Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді цікава монета, пов'язана із Кримським півостровом. У нас таких монет насправді не так то й багато. Це монета, яка називається 5 гривень 2014 року, 700 років мечеті хана Узбека і медресе. Монета була випущена у 2014 році. Цей рік був досить насичений на випуск монет як таких, і одна з них була присвячена саме архітектурі. Отже, дана монета, мечеть і медресе хана Узбека, присвячена найдавнішим освітньо-релігійним мусульманським пам'яткам, пов'язаним з історією та культурою кримсько-татарського народу, мечеті хана Узбека і медресе, побудованим на території міста Старий Крим на початку XIV століття. На аверсі монети, зараз перевернемо цю монету на аверс, на аверсі монети у нас вказано, зараз перевернемо її ближче, сфокусуємо, на аверсі монети вказано номінал, стилізована така п'ятірка намальована специфічним, і шрифт також стилізований, напис 5 гривень, в верхній частині малий державний герб України, рік карбування 2014 і напис Національний банк України. І на фоні стилізованого зображення такого орнаменту, я так розумію, що це, можливо, це є орнек, відомий кримсько-татарський орнамент. І тут таке півколо у вигляді якби місяця, що символізує мусульманську релігію. Далі, гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі монети зображено зображення архітектура в центральній частині оцього храму. Ну, храму, мечеті правильно називати, напис 700 років, знову ж таки, цифра 700, така специфічний такий він напис років. І в верхній частині цієї монети, тут також бачите зображення такий йде якби місяць, що з одного боку, що на аверсі монети, тут він такий виступаючий. Ось, і ось з цього боку також зображення місяця. І знову ж таки зображений орнамент, як на реверсі монети, так і на аверсі монети. І там, і там проступає цей кримський орнамент. І також, крім мечеті самого зображення, є напис кримсько-татарською. От Ескі, Кірім, Озбек, Хан, Камісі, В, Медресе, якщо я правильно прочитав. І далі переклад. Мечеть хана Узбека першого, а, не першого, мечеть хана Узбека і медресе, якщо правильно прочитати. Далі, тираж цієї монети 20 тисяч штук, діаметр у неї 35 мм, маса 16,54 грама, матеріал нейзильбер. Монета відноситься до серії пам'ятки архітектури України, поряд з такими відомими монетами, як Володимирський собор, храм апостолів Петра і Павла у Львові, Київська фортеця, Золочівський замок, Мгарський Спасо-Преображенський монастир, замок Паланок, Меджибіжська фортеця, Катерининська церква в Чернігові, Старий замок у Кам'янці-Подільському, костьол Святого Миколая в Києві, Підгорецький замок, Успенський собор у Володимирі Волинського та і багато інших. Далі, яка ціна на монету? В момент виходу даної монети її було реалізовано в 2014 році, її продавали за 25 гривень. З 2014 року, звісно, що ціна виросла. В 2015 вона була в 16-му районі 70 гривень, 17 рік вже 200 гривень, 18, 19, 20, 21, 22 ціна приблизно коливалася в межах 190-200 гривень. І вже починаючи з 2023-го ціна на дану монету знову починає рости. 280 гривень, 24 рік 470, 2025 490. Це середня ціна. За даними сайту Солбері, її вартість коливається в межах 620-740 гривень дана монета. Я її купував, цю монету, знову ж таки, в травні 2022 року, тоді вона мені взагалі обійшлась в районі 200 гривень. Зараз ціна, звісно, що вже виросла в декілька разів. Ну і можна ще глянути в каталозі Загреби новому 25-го року. В каталозі Загреби дана монета 2014 року тиражем 20 тисяч фігурує в пруфлайкі в районі 600 гривень. Зараз станом на забув, серпень місяць 2024 року ціна вже дещо виросла. Від 620 стартує до 740, в залежності від стану. Тобто тут вони вже ціни відстають, вони пішли далі від того, що вказано в каталозі Максима Загреби. Ще додам, що скульпторами даної монети виступили Атаманчук Володимир та Дем'яненко Анатолій, а художниками Володимир Таран та брати Харуки Сергій та Олександр. Тобто традиційно присутні були одні ж ті самі співробітники до створення даної монети. Що нам відомо про дану мечеть? Це найстаріша мечеть Криму, збудована в часи правління хана Узбека 1314 року у Старому Криму. Старий Крим – це умовно західний, як би правильно назвати, південно-західна частина Криму, якщо бути так точно. Старі назви Старого Криму – це Сталхат, Ескі Крим, Левкопіль або Старий Крим – це вже сучасна назва. У 13-14 століттях місто Салхат, нині Старий Крим, було столицею, було центром однієї з юрт Золотої Орди. До першої половини 16 століття місто також було столицею кримських ханів. У 1314 році за наказом тодішнього золотоординського хана Узбека у Салхаті було закладено мечеть. Про дату будівництва та того, за чиїм наказом зведено цю мечеть, відомо з написів на стіні будівлі. Пізніше, у середині 1333 році, за ініціативою Інджибей Хатун, дочки Кілбунбея і дружини Улузбека Тулен Тимура, поруч із мечеттю було побудовано медресе – мусульманське училище. Воно збереглося до наших днів у формі руїн, проте найстарішим вищим навчальним закладом на території України. До того ж часу 14 століття слід зараховувати заснування караван-сараю, який зберігся в її руїнах. Сарай в перекладі на нашу мову означає як палац. На порталі мечеті є напис арабською мовою, у якому висловлюється подяка Богові, згадується ім'я хана Узбека, дата будівництва та ім'я можливого архітектора мечеті та прилеглих медресе і караван-сараю Абдуль Азіз бен Ібрагін Аль-Арбелі. Структура мечеті проста, її форма прямокутна, мінарет розташований біля виходу. У середині мечеті є стовпи, у верхній частині головного виходу є написи арабською мовою. Дата побудови мечеті наявна на написі. Міхраб прикрашений різьбленням та написами. Головний зал медресе вкритий чорним мармуром. Висота стовпів 15 метрів. У залі також була бібліотека. Коран, багато прикрашений гравюрами, мав тут особливе значення. Експерти стверджують, що найцікавішим елементом мечеті є саме міхраб. Міхраб – це ніша в стіні мечеті, прикрашена двома колонами й аркою, вказує напрям на Мекку, де розташована головна святиня мусульманської релігії. Туди повертається обличчям під час молитви. Стіну, в якій розташовується міхраб, називають стіною кібли.
Унікальною особливістю мечеті є монументальний вхід із різьбленими дерев'яними дверима. Сьогодні у Старому Криму проживає кримсько-татарське населення, а мечеть хана Узбека функціонує як місце поклоніння. Ось така от цікава монета, яка пов'язана з історією кримсько-татарського народу на території Автономної Республіки Крим. І дана монета стає дуже гарною прикрасою монет 2014 року, прекрасним таким доповненням. Цей рік у нас був насичений різними монетами різного профілю, різних, точніше, серій, і видатні особистості, і серії області України, і стародавні міста. І ось прекрасна монета ще 700 років мечеті хана Узбека і медресе доповнює цю прекрасну добірку монет 2014 року. Зараз ми її так ось закриємо, щоб уже повністю ось так, щоб вона вже виглядала більш-менш правильно. Ось, ну що ж, друзі, на цьому ми будемо з вами прощатися. Пишіть коментарі під відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.